То був е, посілок Локбатан біля Баку.
Ого.
Та, я все пам'ятаю. Мене послали за хлібом, пам'ятаю, баба готувала обід, а мене послала за хлібом. І мені сказала завжди так: ти должна купити два кілограма чорного хліба. <laughs> У них хліб продавався на кілограми. Отакі о паляни, отакий о хліб пекли. Він так само кваситься, сферментується.
Наріж мені пластинками.
Я вже наступні банки буду робити то пластинками. Ну, то я вже почала.
Отак, хай буде, вже не, не, не дроби їх. Жувальний апарат теж має працювати.
В літньому віці вже менше має той жувальний апарат працювати.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі.
Юрко за кадром. Як завжди.
Як завжди, може, Юрко хоче приготувати щось також?
Та нема питань.
Ну, добре, наступне.
Любе.
Любе, та? Добре. Доброго дня всім! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я запрошую вас приготувати сьогодні один такий старий рецепт. Я перекладала мамині записи рецептів. Знайшла такий старий один рецепт, я собі згадала його. Правда, я була малою тоді, і мене тоді квашення не особливо цікавило.
Її нічого не цікавило, крім ляльок.
Ну та, то мені було тоді вісім років. Що мене могло цікавити? Особливо квашеного я і не любила. Просто я згадала собі, тому що до нас приїжджала, в мене був вітчим вірменин. І до нас приїжджала мама його, баба Роза називалася. І завжди приїжджали, робили якісь закрутки, допомагала мамі. Я пам'ятаю, що вони такий рецепт робили, тому що і там буряк був, я ніяк не могла зрозуміти, що, що, як пов'язати огірки з буряком і що воно таке буде. Якусь гидоту, казала, готують завжди. <laughs> А то ж було, а то було так смачно!
Ті, ті армянини, та?
Правда, я не особливо їла огірки, а мені дуже...
Може, то по-українськи буде вірмянин, а не ар...
Вірменин, так.
по-російськи армянин, та?
Так. А цей, а мені завжди подобався той часничок, що був. Думаю, боже, ще якийсь часник пхають в банки, то мене дуже все дивувало. Я тепер той рецепт знайшла і хочу його приготувати. І тепер він, він справді був смачний, тому що часник ми їли як має бути, хоча так його не їли ніколи. Для приготування рецепту е, квашення, квашених огірків по-вірменськи мені потрібно е, буде огірки, само собою, огірки, часничок отакий. Отак я почистила, то наш теперішній часник, свіженький часник. Потім мені потрібно буряк один. І такі, така зелень. Е, листки хрону, листки вишні, смородина, кріп, лавровий листок. То в мене маленький, там, де перець чилі, пам'ятаю точно, у нас був такий стручковий червоний перець, червоний і зелений завжди кидали. У мене так зараз нема е, стручкового перцю поки ще. То в мене такі маленькі чиліки є, що, на, що в вазонках ростуть. Я забула посадити. Дивись, Юрій, бачиш?
Зараз би мали чиліки повно. Він такий гострий-гострий, ті маленькі стручечки. Такі спеції мені потрібно. Духмяний перець, чорний перець горошками. Потім мені потрібно гірчиця. Гірчиця, сіль, вода, в якій я буду готувати розсіл. Перше я приготую розсіл. У мене тут є, переходимо сюди, у мене тут є дві літри води. В рецепті я дам на одну літру води, скільки додаю, скільки даю солі. На дві літри води мені потрібно дати буде п'ять рівних столових ложок солі. Рівних таких. Один, два, три, чотири, п'ять. Рівні, такі рівненькі ложки солі мають бути. В рецепті буде на одну літру. Більше нічого тут не треба буде. Вода має закипіти з сіллю. Так, робимо, накладаємо в банку. На дно я буду викладати хрін, листки хрону. Два листочки отаких. Вже хтось мені їх їсть на городі.
Юрко?
Та є там такі, повзають.
Хто крайній? Та Юрко крайній.
Руді, руді повзають. <laughs> Все їдять. На саме дно я даю листочки хрону. Даю кріп. Краще, щоб було парасольки. У мене парасольки не виходять. Ото мій кріп. Отакий у мене кріп. Який є.
То той, що я оприскав, напевно.
Ні, то не той, що ти оприскав. А чим ти його оприскав? То наш кріп, звідси з городу того. Таке виросло. Ось такі штрипухи виросли і все, більше нема. Я хочу парасольки, що він такий розкішний. Ну не виходить. Ну який є?
Я перейшовся брексілом, мульті. По всьому городу.
Нічого не виходить. Так, даю листки смородини. Смородини треба чимало. Я знаю, завжди мене посилали на город, щоб я скубала смородину, вишню. Пам'ятаю, думаю, на що їм стільки того всього? Закрутки. <laughs>
А де ти рвала вишню? Вона там оприскана.
Вишню то, вишню ти мені нарвав, ще я маю в холодильнику.
А, то з цих часів ще маєш.
З тих часів, коли вона не прискана.
Ну то добре.
Шість листочків вишні даю. Там багато так виросло.
Бо я оприскав виноград, захопив вишню.
Десять листочків. То не вишня, то смородина. Що ти мене виправляєш? Шість листочків смородини, десять листочків вишні. В вишні є дубильні речовини, так само в смородині є. Гарно зберігаються огірки. Огірки будуть хрумкими. Так. Даю лаврові листочки. Чотири. Хоча до звичайного квашення я лаврові листки не даю.
Так, додаю перчик чилі.
Так що майте на увазі.
Перець собі можна регулювати. Якщо ви не хочете гостро, то не давайте. Я знаю, що, що якщо я, коли я смакувала, огірки мене не цікавили, не знаю, які вони толком були. Сам часничок, він був такий гостренький, добрий був. Так, додаю пів чайної ложечки отак духмяного перцю.
Тож треба півстоліття прожити і рецепт згадати.
Ну, тож я просто що покажу, перебирала мамині рецепти. Пів отак чайної ложечки такого гіркого перцю, звичайного, чорного.
Ти знаєш, я собі згадав, я в дупло колись гроші заховав. Йшов з магазину і решту заховав, тато мені дав копійки.
Юрко, то дупло знайди.
Але того дерева вже нема.
Ну, то що я тобі зроблю?
Я би пішов забрав їх. То ще радянські гроші були.
Додаю столову ложку гірчиці.
Гірчиця в зернах.
О. Так, і будемо накладати. Загубила кріп. Бурячок можна нарізати, яким хочете, яким хочете способом. Можна дольками, можна кубиком. Коли вони викладали на тарілку, завжди було нарізано, пам'ятаю, кубиком. І викладали огірки, часничок і буряк. Дуже все було смачно.
Я би нарізав довгими пластинками.
Отакими кусочками я буду різати. Він так само скисне, кваситься, сферментується.
Наріж мені пластинками.
Я вже наступні банки буду робити то пластинками. Ну, то я вже почала.
Отак, хай буде, вже не, не, не дроби їх.
Так хочеш?
Та. Взяв кусочок, з'їв собі, пожував.
Добре, як скажеш.
Жувальний апарат теж має працювати.
В літньому віці вже менше має той жувальний апарат працювати.
Що зробиш, як хочеться смачненького?
Жувальний апарат його.
То не я придумав.
Кидаю. Так.
Що там часник вже відсох?
Ще не, ще не всох весь.
Не всох.
Так, тепер буду накладати огірочки. Огірки в мене такі різні є. Треба поїхати на город, назбирати малесеньких. А тут у мене огірки оприскані, збирати не можна п'ять днів. Знову буду закручувати коники.
А оприскували ми ранманом.
Ранманом, так. Накладаю гарненько огірочки. Не знаю, скільки сюди огірків зайде, я не важила. Скільки зайде в банку, як залежно їх вкласти. Кидаю часничок.
Вони завжди квасили і яблука. Таке все було смачно.
І утворюється отаке асорті.
Головне, щоб зайшло побільше часничку.
Все. Часник заховала. Нема.
Часник заховала. Та заховала.
Зато я буду знати, що він там є.
Я його не заховала. Зараз я кину ще огірки отут. І ще виставлю. Тут багато зелені йде, і тому так не менша банка не підходить, тому що там так конкретно зелені давали. Ми такі завжди смачні страви готували. Постійно щось готували. Пам'ятаю, вони жили колись в Баку. Вірмени жили в Баку. То був посілок Локбатан біля Баку.
Ого.
Та, я все пам'ятаю. Мене послали за хлібом, пам'ятаю. Баба готувала обід, а мене послала за хлібом. І мені сказала завжди так: ти должна купити два кілограма чорного хліба. <laughs> У них хліб продавався на кілограми. Отакі о поляни, отакий о хліб пекли. Такий великий. Хліб продавався на кілограми.
Ну то зараз він не є такий, то таке маленьке було, то він так виглядав тобі великий.
Ні, він був великий. Ну, якщо хліб продавався на кілограми, його різали куском. Два кілограма чорного хліба і три кілограма білого хліба.
Mm.
<laughs> Я завжди біла. Ну там, можна, треба було, вони мені показали, я десь, може, кілометр треба було бігти сюди по той хліб. Ну, той. А один раз мене послали за хлібом, почалася та пильова буря, знаєш, піскова буря.
Я думав, дрони летіли.
Піскова буря почалася. Я той хліб принесла, вся в піску, і так принесла, каже, баба каже, чого ти не сховала його? <laughs> Тоді ж кульочків не було, а така сітка була, знаєте, така, така ну, авоська така була, в ту авоську мені поскладали.
А що, він був без кульочків? Знаю.
Кульочків колись не було, коли я їздила, то ще був який рік. І цей...
Дощ пішов.
І я приносила той хліб весь в піску. Баба каже, біжи, біжи ще раз, буря закінчилася, біжи знову купуй хліб, <laughs> бо його їсти нереально. Пам'ятаю. Той хліб, так його різали куском таким, так відпанахали, такий кусок, положили в авоську, і то я мала добігти. Але мені не пощастило. Огірків стільки не треба, я забалакалася, бачиш, заговорилася. Мені треба чесничок ще покласти весь той.
Там в тебе стільки кабачків вродило, що я не знаю, що ти з них будеш робити.
Щось придумаю, не переживай. Я дуже люблю, коли багато кабачків є. Так.
А в рагу йдуть кабачки?
Ідуть, Юрко, ідуть.
Ну, то добре.
Отак я натрамбувала банку. Бачите, там дуже багато, там так багато зелені є, всяких різних. Ну, аромати, дай понюхай, який аромат.
О, тепер мені потрібно залити, це все залити гарячим розсолом.
Да.
Розсіл має закипіти. Водичка закипіла. Не водичка, а розсіл. Зараз гарячим розсолом я буду заливати баночку. Скільки вийде. Так швидше. Отак повністю. Там ще трішечки залишилося, бо я ще буду накрутити далі, якщо навіть залишиться. От скільки десь, напевно, менше як пів літри.
Грам двісті
Грам двісті, то нічого страшного.
мілілітрів.
Накриваємо. Я, може, візьму, поміряю і скажу, скільки я злила банку. Залежно так само, як, як ви накладете огірки, яка щільність буде. Так само воно, можливо, піде. Накриваю кришкою звичайною.
Ліпше, щоб залишилося, чим має бракнути.
Чи має бракувати, так.
Але ти можеш долити кипятком теж.
Ну, кипятком можна доливати, але так краще. Так, і ставимо огірки ферментувати приблизно на п'ять днів. За п'ять днів вони гарно прокиснуть, гарненько. Будуть такого дуже гарного кольору. Тоді я вилью маринад.
Вони вже почервоніли.
Та, вони вже червоні, тому що там бурячок є. Я вилью маринад в кастрюлю, закип'ячу ще раз і залью. І закручу ключом. То, щоб не чекати, то я вам розповідаю. А в іншому відео, якщо я буду робити, то я вставлю, десь вставку зроблю. О. І вставляю в бік. Тут в мене квасяться огірки. Поетапно йдуть, всі звичайні. І тепер такий в мене буде трішечки інший ще. О. Це дуже хороший рецепт, дуже хороші огірки, смачні і цікаві. Тут в мене простенькі вони в тому попередньому рецепті, що я робила.
Я думаю, що вони будуть смачнющі.
Вони повинні бути смачні.
І на закінчення вам ось такі гарні рози.
Як сакура троянда. І цвіте аж до осені.
Як вона називається? Балконова?
Вона називається якось дуже мудро, я забула. Я вже пам'ятала, пам'ятала і забула. То не є балкон, то є нормальна троянда. Великий, великий куш дуже.
Плетиста.
Тільки він в мене росте десь там в кінці городу, і я практично його не бачу. Бачу зато мої сусіди. Там нас, там наше паркану немає, то гарна троянда росте.
Ну що?
На цьому буду закінчувати відео. Кому сподобалося відео, поставте вподобайку. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Дуже важливо є. Переглядів є дуже багато, підписників не дуже. Важливо, що ви підписалися і ставили нам вподобайки. І пишіть коментарі, які у вас рецепти ще є цікаві квашених огірків.
Можна ставити не вподобайки.
Якщо вам не сподобалося, поставте нам дизлайк. І це також зараховується. Так що, до нового відео. Не забуваємо підтримувати наших військових. Дякую за перегляди.
До побачення.
До нового відео.